Добрий день.
Та підожди, я не знаю, чи ми пишемо.
Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий, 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 добрий день. Добрий день. <laughs> Добрий день. Раді вітати вас знову на нашому каналі. Сьогодні в нас знову чайне відео. Може, трошки буде все-таки щось смішного, але загалом не планувалось. Сьогодні планувалось розповісти вам про габу, яку ми привезли в наш чайний магазин. Ми за неї дуже довго билися. Я особисто відпиздив 5 циган,
Да.
щоб достати цю габу. І скрутив шиї двом вовкам в лісі.
Мирного рішення не буде, блядь.
Ми привезли вам габу і хотілося б зняти відос і розказати, що це таке, як її правильно заварювати і чого вона, чим вона цікава, чому варто її спробувати і взагалі просто попити чай, покайфувати і все. На цьому, в принципі, все. Загалом ми, в принципі, п'ємо чай в першу чергу для того, щоб він був смачний. І взагалі я за те, щоб найголовніше в чаї, це щоб він був смачний, а не там супер, супер міцний. От, зважимо на кухонних вагах, хоч вони і не дуже точні, я б сказав би навіть зовсім не точні. Ну, хоча б приблизно зважимо 6-7 грам. От зараз показує 8. Було тільки що 6, вже 8, ну ладно. Трошки насипемо навіть назад. Давайте. От, 7 грам. Так, коротше, на 200 мл, якщо ви будете пити проливами, весь чай, в принципі, зелений, габа, тобто там тегуанінь, дахунпао, габа, всі такі чаї, улуни там, або просто такі зелені чаї. Загалом я десь ложу на 200 мл 6-7 грам. В чому взагалі особливість габа? Габи, габа, геби, <laughs> ГБО. В чому взагалі особливість габи? В тому, що вона проходить ферментацію без доступу кисню, взагалі герметично. Через що чайний лист зберігає в собі більше корисних речовин і в ньому з'являється більше гамма-амінокислот. Що вам це дає? Непонятно. <laughs> Що вам це дає? Він, в принципі, більш позитивно впливає на центральну нервову систему, підіймає настрій, взагалі такий веселий чайок. І дуже специфічний в нього смак.
Коротше, спробуйте, та й все. Я вже замирився за нього розказувати, хочу його вже випити як можна швидше. Ну, як завжди, перший проливчик ми просто його помиємо. Якщо я п'ю проливами, я завжди промиваю перший там пролив. Я просто мию чай, мию посуд. Якщо я п'ю в чашці або в термосі, я не мию чай. Хіба там, наприклад, шен або шупуер я можу злити. Закинув термос, залив там чуть-чуть, він трошки пропарився минуточку, минутку-дві. Я зливаю, просто щоб самий-самий цей такий насичений смак трошки зійшов, то що він потім буде в термосі лежати довго, і він дасть достатньо смаку. І щоб він не був дуже терпким або там дуже таким, ну, чересчур насиченим, то я зливаю в термосі. Трошки чайочку дамо нашим чайним друзям.
Я там як перший сиділо там.
Понюхай, який запашочок.
У нього запах їбучий.
Охуєнно.
У нього дуже охуєнний запах, я ж тобі казав.
Таке, ну щас я...
У нього
Карамель така, карамель жжона. Ну, карамель, да. Карамель така, жарна карамель. Як то, є така взагалі? Ну, отак на сковородці, знаєш, типа, да, на сковородці ти як її жариш, це такий запах. Я його ще не пив. Я його пив, як тільки ми його привезли, я собі зробив в чашки його. Заварив, але в чашки я його не дуже розпробував. Ну таке, типа, прикольно, ну просто там ще це ще було на ходу, я помив в машину, якраз в термокружку собі вкинув і поїхав в машині, типу, по справах, і він ще там простояв, коротше, хвилин, не знаю, 20 в тій термокружці. Ну, коротше, я там нічого нормально його не попробував. І от зараз я перший раз нормально його пробую. Про проливи, трошки детальніше про проливи. Перший раз я просто помив чай, буквально він розпарився просто нормально. Я помив гайвань, помив посуд весь. Да, ми почули запах, там все, то ти можеш ознайомитися, якесь перше враження від чаю вже складається. Взагалі я вам скажу, що через запах можна дізнатися відсотків 80 про чай зразу. Я тримаю, ну, секунд 5-7. І потім з кожним проливом я додаю приблизно 5 секунд десь додаю. Там, якщо перший пролив, наприклад, 5 секунд, другий 10, третій 15, потім вже може бути там 25-30, потім уже хвилина. І, в принципі, я більше 6-7 проливів не п'ю ніякий чай. Взагалі мало чаю, який можна пити більше 6-7 проливів, тому що він уже... Взагалі, до речі, це дуже крутий показник, як дізнатися, що чай хороший чи ні. Хороший чай має витримувати мінімум 4-5 проливів. Що от всі 4-5 проливів, в нього насичений смак, колір, він не скачується в якесь... Бува таке, як бувало у мене таке, що я замовляв там чай, він був не досить крутої якості. І ти перший пролив, він супер, другий супер, а третій вже він якийсь як трава просто якийсь, ну як не знаю, як просто заварив якийсь, ну, бур'ян.
Така у нього ніжна.
Смак такий, да, ніжний, квітково-карамельний якийсь такий.
Така еле-еле
Угу, да. І така легенька-легенька кислинка. Да, карамель, мені саме більше на карамель похоже. Таке. Взагалі, чим відрізняються китайські чаї від тих, наприклад, звичних для нас, там, ті, що ми п'ємо просто зелені, там, чорні. Я не кажу там про якісь з ароматизаторами, бо в чаї з ароматизаторами це взагалі, я це рахую, що це поразка. Тому що виробник ніколи не буде переводити гарну сировину ароматизатором. Це просто, ну, немає в цьому сенсу. Тому що ти можеш продати, ти гарну сировину можеш і так продати за круті гроші. Тобі не потрібно додавати ніякий аромат. Тим більше бленди. Так, я також не дуже гарно ставлюся до блендів. Бля, яке їбуче слово з букви Л, мої любимі. До блендів, тому що... Бленди це міксують різні чаї. Там, типу. От міксують їх теж, в принципі, для того, або там бувають, міксують якийсь, наприклад, буває, бачу, там зустрічав, тегуанін міксують з розою чайною. Або там ще щось таке, типу, або там шупуер міксують з якимись травами. Ну, коротше, буває дуже багато блендів. Це в нас просто вони не так часто зустрічаються. Але, от, наприклад, коли я був в Грузії і купляв там шу пуер, то він був бленд. Ну, він був крутий, але там був бленд, там були, коротше, якісь трави. Реально дуже прикольно. Один з таких самих цікавих шупуерів, що я пив, але було зрозуміло, що, в принципі, якби це була дуже крута сировина, вони просто зробили б крутий блинчик шупуеру, на тому закінчилося. Їм би не треба було робити бленд. Не додавати в нього нічого, він сам по собі був би крутий. Тому, якщо ви бачите, що чай там з якимсь ароматом, молочний улун і тому подобне, це все залишимо цей чай поціновувачам. Мені цікаво зараз, який буде другий пролив. От загалом завжди другий пролив, він саме такий насичений і саме більше розкривається чай.
Ох, їбать, у нього помінявся.
Який насичений смак. Угу. І смак, <laughs> колір.
Колір дуже помінявся.
І запах. До речі, класно зберігається запах оці кришечки від гайвані. Ну і ще насиченіший став просто.
Угу. І кислинка даже трошки така легка в запахі.
В запахі, да. Я таке дам. Ой, ти подивись, який колір зараз. Ой-ой-ой, яка вона гарна взагалі. А ще дивіться, зацініть. Зараз він налив, я налив, він буде такого кольору. Через пару секунд він стане темнішим.
Золотисто-зелений. І якщо зараз він постоїть секунд 15-20, він стане таким багряно. Ну, коротше, він більше до коричневий зійде.
Постав його.
Тому що окислиться чай, і він потемніше трошки. От другий. Бомба. От попробуй другий. Ой, і вже чувствується, як мене трошки так роздуплило від нього. Я щось перший раз його не поняв. Не зацінив перший раз. Ні-ні-ні, те, що треба. Таке як слід, да. Таке як слід. До речі, можна експериментувати з тим, скільки ложити грам.
Чисто на всякий случай.
От ми, наприклад, зараз положили 7, такий смак. Можна попробувати положити 5, попробувати, який він буде. Можна попробувати положити там 8-9, попробувати. Це все up to you, скажімо так. Це все на ваш смак і пробуйте, експериментуйте, немає ніяких строгих правил. Все, що вам хтось там розказує, треба отак, от треба отак, треба. Це все, типу, все дуже відносно. Пробуйте, експериментуйте і знаходьте те, що подобається вам конкретно. Тому що я пив там чай з різними людьми, кожен заварює по-своєму. Ні, ну там є загалом там загальні якісь правила там, про проливи там, і тому подобне, але так, щоб прям якихось дуже-дуже суворих правил не існує, так що це все на ваш особистий розсуд. Ось як він трошки вже потемнів. Він такий прям золотий-золотий став. Він такий був золотисто-зелений, світло, лимонний.
Він був лимонний.
Да-да-да, лимонний він був. Він був лимонний.
Він був більше на гайвань похожий по цвету. А зараз він.
Да-да-да-да, жовто-зелений він був лимонний. А зараз він такий прям золотий. Більше така на мідь уже.
Да, медний. Прям.
Мідний, да. Ой-ой-ой, та ні, та ти що, дивись, це четвертий пролив чи третій, да?
Да.
Диви, який цвіт.
Цвет ебучий.
Він видержить 6, я думаю, проливів. Давай просто для експерименту можемо навіть не пити його, а просто зробити проливи, типу. Взагалі він мідний реально.
Налий в цю, налий в цю.
Він реально зараз мідний повністю. Хоча я ж його держав там буквально, ну, типу, скільки, ну, секунд 15 держав. Диви, який він.
І у нього прям чітко такий.
Мідно-золотий.
Да. Даже нет, сказав би більш золотий даже, чим мідний.
Клас. Ні, це класна габа. Ні, це класний чай. Не зря ми його привезли.
Не, охуенно. Правда, що.
Я спочатку підрозстроївся, коли перший раз попробував його. Я за третім проливом, четвертим, це вже четвертий, да, пролив? За четвертим проливом колір став ще більш насичений, хоча я тримав там буквально секунд 15-20. Це не те, що я його там довше тримаю, він типу сильніше запарився. Ні, от реально за четвертим проливом він став. Як і колір, так і смак став більш насичений.
І кислинка майже пропала. Кислинка почти нема вже. За четвертим проливом запах залишився такий самий, карамельний. А от смак став, реально, от ми так говорили, схожий на липовий чай.
Нюхай.
Я ж і кажу, да, що запах от в піалі після того, як я випив чай, ну карамель, тупо карамель. А хоча на смак вообще сладкий, як даже так дать подихати.
Вообще не. Да, сладості нема, а запах є.
А в самому смаку немає з такої солодкості. О, да, точно.
По аромату це прям карамельний Макфлурі.
Макфлурі з карамеллю, точно, точно. Точно, Макфлурі з карамеллю.
Макдональдс, якщо ви нас не дивитесь.
Верніться в Полтаву, будь ласка.
Сука.
Хочу Макфлурі карамельний.
Це пиздец.
Диви, і він далі, диви, який, блін.
До сих пор цвет?
Угу. Тема, це класний чай. П'ятий пролив, дивись.
До сих пор цвет не
Так само тримається колір. П'ятий пролив. Супер. Запах такий самий насичений. Ну такий від нього ефект такий цікавий. Як трошки вроді би все замедлилось. Ну, от я дивлюся, як пилинка летить, воно так медленно опускається, я бачу кожен її розворот цієї пилинки.
Блядь, я даже не говорю.
Давай зараз в цілях експерименту ще шостий зальєм. Я вже не хочу пити, тому що я вже напився.
Як казав.
Просто увага, увага. Це не повітряна тривога. Що ви? Просто зверніть увагу, це шостий пролив. Шостий пролив.
От, а тепер тільки візьми якось, во, оце шикарно.
Шостий. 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 Який колір? Ну, в запахі вже карамелі майже не лишилось. Такий от липовий чай, реально ще з липовим чаєм. Щось мені. І смак перейшов в липовий. Реально липовий чай. От тупо я не можу ні з чим більше порівняти. Тупо липовий чай. Тема. Ні, я вже не хочу пити, я вже напився. От якби ми, ну, такий чай на компанію якраз прикольно пити. Ну та й що, напилися ми габи. Габа реально пройшла наш тест на відмінно. Ми навіть потім ще поза кадром пролили її ще сьомий раз. І так само був насичений колір і смак. Тому ми більш ніж задоволені нею. Я навіть думав, що буде трошки гірше, якщо чесно. Тому що перший раз, коли я заварював її в чашці, вона мені здалася менш прикольною. Не така Не такий насичений смак був і запах. Але я ж знову кажу, я, може, тоді і перетримав, тому що я тоді спішив, я їхав в машині, і я за неї навіть забув, тому що вона простояла тоді в термочашці десь, не знаю, хвилин 15-20. І, в принципі, тоді якийсь внятний відгук про неї не можна було сформувати. Сьогодні ж я таки можу сказати, що це така габа, як має бути. Ми повністю задоволені і раді, що нам вдалося все-таки її привезти, і що з'явився якийсь новий цікавий чай в нашому шопі, тому що, окрім класичних там шенів, шу і тегуаніня і дахунпао, з'являються нові позиції. Спробуйте їх обов'язково, просто навіть для себе, щоб, якщо ви ніколи не пробували габу, щоб дізнатися, що це таке, який в неї смак, який ефект. І пийте чай, любіть маму, любіть батька, любіть Україну. Все буде супер. Купляйте чай, пийте чай і кайфуйте. Це бумеранг, зараз був, поняв.
Це не бумеранг, це там.